Шість годин стоїмо через аварію в Чехії. Наш поїзд не їде, їдуть тільки чеські драги до Праги. Залишилось півтори години тут до, до Праги. Наші пасажири вийшли, щоб перегородити дорогу, бо наш поїзд не ведуть у Прагу, а ведуть тільки національні лінії Чеські драги. Ми стоїмо на платформі дуже довго. Без електрики в нашому вагоні не можна зарядити навіть гаджети. Wi-Fi не є всюду, тільки в окремих куточках. Станція зветься Чешська Тшебова. З сьомій ранку приїхали до неї. Після аварії вже все полагодили, електрика є на путях, але наш поїзд так само стоїть. Їдуть інші поїзди інших компаній. Хоча ми сплатили повну стоїмость квитків. Це не евакуаційний поїзд, ми їдемо за свої гроші. Щоб ви розуміли. Ніякого сніданка, який був оплачений квитків, нам ніхто не запропонував. Гарячої кави зранку самого не було, крім води вчорашнього дня, що нам дали, більш нічого нема. Все.